Друзі, у ніч на 6 грудня противник завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних безпілотних літальних апаратів, ракет повітряного, морського та наземного базування. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 704 засобів повітряного нападу. Це 51 ракета, із них 17 балістичних та 633 БПЛА різних типів. 653 БПЛА типу «Шахед» Гербера із напрямків Курськ, Орьол, Міллерово, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації, звичайно, мис Чауда. Понад 300 із них було запущено з Чауда. І ви пригадуєте, що кілька днів тому по мису Чауда було завдано удару. Я сподіваюся, що це буде вже на регулярній основі. Три ракети аеробалістичні Х-47М2 «Кинжал», 34 крилатих ракет Х-101 «Іскандер-К» «Калібр» з Ростовської області, 14 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23.